Андрій Єрмак, всесильний голова Офісу президента, який більше п'яти років, не, ну фактично майже шість років, був другою особою в державі, деякі його вважали навіть майже першою, ну очевидно, що другою, і от ця епопея завершилась. Коли Зеленський сказав, ми прийшли з Єрмаком разом і разом і підемо. Ну, один пішов, <laughs> чекаємо на другого. Ну, а, але насправді це тектонічні зміни в українській політиці і владі. Безумовно, конструктором української влади, як я казав вчора, коли там обшуки ми обговорювали, є Зеленський. Але Єрмак був несучою конструкцією. І зараз весь цей картковий будинок сиплеться. Ну, як це було? І так вчора відбулися обшуки в Єрмака від НАБУ. Єрмак написав, там все співпрацюємо, підозру вчора не отримав, хоча, по моїх даних, підозра готується. Але вже після обіду, ближче до вечора, вийшов Зеленський і говорить: все, Андрій, до побачення. Послухайте.
Не має бути причин відволікатись на щось інше, крім захисту України. Я хочу, щоб ні у кого не було жодних питань до України. Тому сьогодні наступні внутрішні рішення. Перше. Відбудеться перезавантаження Офісу Президента України. Керівник Офісу Андрій Єрмак написав заяву про відставку. Я вдячний Андрію за те, що українська позиція в переговорному треку завжди була ним представлена саме так, як і має бути. Завжди це була патріотична позиція. Але я хочу, щоб не було чуток і спекуляцій. Що стосується нового керівника Офісу, завтра я проведу консультації з тими,
Ну, в общем, зрозумів Зеленський, що тут тягнути вже нема куди. В принципі, для Зеленського всі люди – це тільки, знаєте, такі мішки з піском, які він, ну, як на повітряній кулі, які він в будь-який момент зріже, коли куля йде до землі. А Єрмак був найбільшою, найважчою кулею, яка набрала в себе дуже багато негативу за ці роки. І от Зеленський зрізав і його, а для того, щоб втриматись самому. Ну, з приводу самому, я думаю, ми ще з вами неодноразово поговоримо, але про Єрмака. Ну, по-перше, знаєте, ну, в даному випадку можна сказати, краще пізно, ніж ніколи. Тому що все одно це добра новина, зміни, звільнення Єрмака. Я колись ще в довійськові часи ставив питання по Єрмаку, ти казак чи казачок засланий, з трибуни Верховної Ради в обличчя, на відміну від багатьох інших. Також робив тут на Ютубі розслідування по ньому і вимагав його відставку. Ну і так після Вагнергейта вимагав його відставку. Ну, тобто все було зрозуміло. Але Зеленський тримався за нього просто залізною хваткою. Не, як ми побачили, коли треба, зрізав його, але просто він був дуже комфортний для Зеленського.